Миру, дорогоцінні, неймовірна проповідь, і я розумію для себе, що Богові не цікаво е, наша релігія, Богові цікаво, чи ми перебуваємо в покаянні, чи ми є Його дітьми. Адже ми зараз живемо в час милості і благодаті, і Бог прилагає кожного до своєї церкви, до свого слова. Чи приймаємо ми Його, чи перебуваємо ми в покаянні, адже якщо ми каємось, просто каємось, каюсь, відрікаюсь, і ну, живу далі так, як жила до того, немає ніяких змін, то це не являється покаянням. Покаяння – це зміна мишлення. Коли я каюся, коли я аналізую, перебуваю в пості і коли возростаю духовно, коли мій дух, він не спить. І я розумію, щоб мені бути носієм Духа Святого, мені потрібно Слово Боже та з'єднання з церквою, Божою людиною в житті. Словом Божим. Амінь.